Віталік, де твінкам?
А? Де твінкам? Буково. Якісь назви такі чуть не як в нас.
Давай тут тоді станемо. А де будемо дивитися на... Що шукаємо? Могли б в палаці стати там. Капець, бля. Ми проїхали десь вже 50, десь 40 кілометрів по Сербії і одної заправки.
Коротше, їдемо шукати місце для того, щоб поставити палатки. О, якась машина. Блін, надіюся, що ми там щось нормальне знайдемо. Я надіюся, що щось видно. Ми в Сербії, в якомусь місті. Не пам'ятаю якому. Тут якісь цікаві назви. О, то місто. Так. Она маєш. Упав. Ну і наш ти впав? Слизько? То солома. То солома, тут через неї слизько. Може там десь вище? Та. То походу. Ну та що делати? Станемо десь там вище та й все. Так, ну все, ми знайшли місце. Вам нічого не видно, але ми знайшли його. Що видно? Нічого не видно. Ну все, до завтра.
Як тобі їдеться? Мягко? Норм? Не кидай руль? Бля. Бля, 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 бля. Та я щось задумався. Щось я задумався. Чекай, куртку вдіну.
Поїхали.
Vozi, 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 slobodno.
Та тут мужик вилетів переді мною.
Якась гора похожа на Говерло. Ну як, трошки. Чи не похожа. Такі тут тунелі в Сербії. Досить прикольно виглядають.
Вважаю, тут опасний фон.
Та тоді скажемо, то все. Якщо карточкою не різано, то їдемо далі, так. Скажемо sorry. А? Can I pay card? А? Зараз скажу. Та вроді щось небагато. А, я не подивлюся. Я щось не побачив навіть, скільки він там показав. А? А, то небагато, походу. Я за... Ну та. Що там? Ти готов?
Так, ми в Сербії. І тут дуже багато таких от тракторців з деревами. А ми приїхали в якесь місто, будемо йти зараз обідати.
34 градуси, то вам не шутки.
І так, опять пряме включення. Ми їдемо. Куди ми їдемо? Ми їдемо на озеро, та Паш? Якісь серпантини. Такі досить опасні. Та-да-да. Йоли пали. Мене теж. Та, я думаю, що за фігня, то походу резина гаряча, асфальт гарячий. І воно прям, коротше, опасно так закладати. Я перше їхав і думав, що це через те, що в мене резина якась, що я до неї не привик, що воно так його виляє, а то походу воно зносить. Бо це ліпше так не закладати, то мало ли. Сикотно. Можна так все розложити.
О, може наберем? Яка машина? То я ж її бачив. Да, я думав, що двері закриють. Ну похер. А у нас є вода, ну можна. На гарячому асфальті воно. Я знімаю, да. Ми ж про то говорили, блин. Я не буду того саме розказувати. <laughs> Не, типа.
Ми ж говорили про гарячий асфальт з тобою. І тут я знову це починаю. Ти знаєш. Да, ми зупинялись води, коротше, набрати. Блін, не треба говорити коротше. Треба казати. Ми зупинялись води набрати. І що далі ми там зробили? Ну, поняв.
Ага. Може, тут і нема озера. А? Далі? Що, їдемо далі, чи що?
Хрена собі велике воно. Але я щось не бачу, щоб хтось копався тут. Ну давай попробуємо сюди. Тут риба лапає хіба бачу.
Ага, чи йдемо туди назад?
Куда?
Там, може, там щось було. Ну, десь там якась ще одна дорожка була туди далі.
Там туди. Можеш пробувати? Як хочеш, можна?
То їдемо, глянемо, що там. О, бля, там стільки мусору. Чи куди їдемо?
А, теж рибу ловить.
Їдемо десь сюди, може, трошки далі собі станемо там, за тою лодкою. Або десь біля тої лодки. А тут можна стати, думаю. Та.
Туди?
А?
Ну давай.
Тут ніби не так нема мусору і вроді нормально. Ти знімаєш, скажи, що це, що ми не купаємося.
Да, в озеро опять болото. Коротше, недоля тут купатися по цій Європі. Всюди болото ці замість озер. Приїжджаєш, огромна вода і всюди каша срана. От такі от жаби плавають. Брудне. Кава з молоком. По такій ґрунтовці якраз ідеально їхати. Можна хоч сотку їхати.
А, краса неймовірна, Паша мені підказує, треба казати щось на камеру, а то так їдемо просто і нічого не говоримо. Я просто дивлюся, які тут повороти, бо якась тут резина така не конче, якась щось пливе в поворотах. Ого-го, ого-го, Паша. Ого. Там прям тебе занесло так файно. Опасно, що зробиш? Щось та вихлопна тут мені не дуже подобається, якось. Щось знаю, якийсь звук странний. Може, сьогодні буде час, попробуємо, знімемо цей. Тут, кажу, може, сьогодні буде час, знімемо цю заглушку. Ух ти що. Прикольно тут. У-у-у!
Ти.
Ну, давай. Там нікого не їде. Ух ти що, дійсно прикольне місце. Ну та. <laughs> Я вже сили немає. Ну, якщо сила є, то та.
Але моцики нерівно стоять. Дорога прикольна. То можна ще буде газанути.
Віталіку зараз весело. Можна буде палатку поставити, може там і душ є. Хороше місце виглядає. Прикольно, не? Назад можна буде туди поїхати. Назад можна буде туди поїхати. Ну тут два дорога є.
А, того?
Та.
Ага.
Що?
Я ще еле в'їхав.
Що?
Капець відчувається вага.
Та? Маркова Равен. Бачиш, щось писало таке? Маркова Равен. Не бачу такого, да? Може, прийдемося туди вниз.
Ого. Що ж, ми їдемо з цього місця, бо тут на кемпінгу. І їдемо далі. Я зняв флейту з вихлопної. Тепер звук буде трохи голосніший, але треба буде переставити на дорозі назад. Це ти бібікав? А. Ну да, звук став набагато голосніше. Що, їдеш сюди? Ну це точно. А хоча якщо тако їхати, рівні обороти тримати 4000, то він не голосно. Можна і так, в принципі, їхати, напевно. Ну, зараз подивимося.
Та, ну, то трошки тут проїду, то й, напевно, поставлю назад, бо мало ли тут що. Та, хоча воно ніби не шумить, коли тако їхати, типу не газувати. Але десь потім десь в місто заїдемо, та ні, ліпше, напевно, поставлю. Бо мало ли що тут. Зараз мінти примахаються, а воно не надо мені. Всі. Та їдемо, бо тут і так, нам би десь Wi-Fi знайти. Чи корови мілкі, але не в Альпах. До речі, в мене була резина задня спущена до одної атмосфери, тому так в поворотах кидало. Тепер вже нормально можна їхати. Вже не страшно. Інтересний поворот був. Прикольна тут дорога. Хіба пісочок буває на поворотах, і це опасно. О, його ніби видно. Якась тут червона глина. Замітив. Майже всюди. О. Йо-моє. Подумав, що машина з ту сторону їде. Так, закінчилась хороша дорога. І їдемо по такій от. Алло. Що там? Як тобі дорога? Надіюся, що... Та ніби норма, але надіюся, що вона недалеко так буде, бо по ній скоро так не поїдеш. Якесь місто вже. А, то ми вже близько, походу. Це, напевно, якраз то місто десь. Я так думаю. Уху! А, та ні. Та, пороху тут накидав мені. Мусив я себе доганяти. Та ні, я там збоку їхав. Прикольно тут скелі. Не дивитися на дорогу, не на них. Але хочеться дивитися на них. Та я взагалі думав, там якась дорога буде йти по низу самому, і тут і гор не буде. Гір, гор, як правильно.
Так, і от ми і приїхали. Добре, що тут можна відкрити. А як вони там проїжджали? А от там чувак показує, що ми їхали. Закриєш? Та.
Просто я.
Ну, пожалуйста. Блін, я думав, твій мотик падає, а це він цей. Чекай, я надіюсь, ми звідси вийдемо. Куди далі? Туди вниз? А, ну це хорошо, бо я щось думав. Може тут, знаєш, не приїжджай сюди на роботу. <laughs> Ох. Ух. Що? Нет. Нічого собі, блін, то диви, яка тут прикольна вода. То тут, тут би скупнутися. Якщо ми туди зліземо. Та? Давай. Та ні, я якщо би виїжджав вперед, то я би тебе сумкою попхав. Я би знав, я би сказав, як я на місто заїжджаю. Вот там гора, вон там місто, тут дорога, тут знак стоп, тут дерево. Ще що там, Паша? А я що зроблю? Я стараюся. Я стараюся як можу. Ми в Чорногорії, можу сказати. І що, то походу треба тут мотик лишати. Там, там. Чи ти хочеш туди їхати вниз? Давай. А, ну тут мусор, конечно. Ні, ну сюди я не заїду на цьому. На Трансальпі. Та й ти, я думаю, тут би на твінкамі не дуже сильно хотів їхати, ні?
Ну, якщо сильно треба, то заїду.
Але назад вже, напевно, не вийдемо. Та де тут що я би?
Каміння просто велике, то зараз ти заїду.
Та?
Тут таке просто волосся було.
Капець, вода дійсно аж.
Що так?
Нарешті, нарешті якась нормальна вода. Диви, вона чистенька.
Яка чиста вода.
Так, ми пообідали і їдемо далі. Їдемо до моря. Нам, по ідеї, їхати 2 години десь, може, трошки скорше буде. Таке ото. Там буде десь далі тунель, напевно, з пів кілометра. Або якщо не більше. Будемо там щось може знімати.